Кліматична шафа 400х400х200 та її особливості. Друзі, представляємо вам розробку нашої компанії – компактну всепогодну шафу для управляючого обладнання. Шафа утеплена алюфомом товщиною 8 мм, має обігрівач потужністю 200 Вт, а також вентилятор охолодження 120 мм. В конструкції передбачено місце для встановлення ще одного вентилятора, якщо виникне така потреба. Обігрів та охолодження налаштовуються за допомогою відповідних термостатів. Уся конструкція живиться від мережі 220 вольт та не потребує додаткових блоків живлення. В комплекті з шафою поставляються два герметичні вводи діаметром 13,5 та 21 мм. Кліматична шафа має ступінь захисту IP54 та призначена для монтажу на відкритому повітрі при температурі навколишнього середовища від мінус 25 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Ширина та висота шафи складають по 40 см, глибина 20 см. В комплекті також поставляються зручні планки для монтажу усього необхідного обладнання.